До речі, підтримую абсолютно позицію, що він чекає початку вересня. Йому треба зрозуміти, що буде далі. Тут найцікавіше, що йому Сі Цзіньпін у відповідь скаже.
Угу.
Насправді тут може бути три варіанти. Варіант перший, він каже, да, я буду тебе далі там підтримувати, ну, на тому рівні, як я підтримую. Навіть з врахуванням можливості того, що Трамп виконає свою погрозу і запровадить, наприклад, там вторинні ці тарифи, мита, ну і почне якось тиснути на той же Китай з точки зору нафти. Це ж важливий момент, це треба уточнювати. Одна справа підтримувати так, як зараз, ну, купувати просто певну там продукцію, да, щось продавати. Інша справа, що Трамп все ж таки почне цим займатися. Другий момент, Сі Цзіньпін може сказати, звісно, що та ні, я вже втомився, давай закінчуй війну, у мене там от Сполучені Штати, треба з ними вирішувати. Але є третій варіант, я думаю, що він буде в реальності. Сі Цзіньпін йому не скаже не так, не ні. Він скаже, що типу, ну ти вирішуй, ми торгуємо, будемо торгувати далі. Що там буде з нафтою і так далі, і подивимося, ну як піде, я не можу тобі зараз сказати.
Угу.
І тим більше, що для них же ж перемовини з США, це ж ключові дійсно перемовини. У них питання ж мит тарифів не знято з порядку денного. При цьому взаємозалежність, як на мене, Сполучених Штатів і Китаю, ну там в сотні разів більше, ніж взаємозалежність між США і Росією. Бо там взаємозалежності як такої немає фактично. Да?
Так.
А тут просто колосальна взаємозалежність. І країни приречені бути разом в статусі, ну, якби торгових партнерів і торгових супротивників. Тобто вони та хотіли би змінити ситуацію на свою користь, але вони зараз не зможуть цього зробити. Тому Путін може отримати дуже таку розпливчасту відповідь, і він знову буде стояти перед необхідністю вирішувати, що робити далі. Продовжувати війну, ну, як би ми скептично не ставилися до Трампа, мені здається, йому прийдеться все ж таки тоді виходити і казати, що дипломатія провалена, вона провалена не з моєї вини, не з вини Зеленського, ну, України, вона провалена з вини Путіна. Ну і робити те, що він обіцяв. Ну, або сідати тоді дійсно за стіл перемовин і про щось домовлятися. Хоча представити зараз Путіна з Зеленським мені, наприклад, дуже, дуже складно. Тому вони, до речі, Лаврова і випустили. І як написали наші друзі з Балтійських країн, хто взагалі на Росії головний? Типу Путін, який сказав Трампу, що я зустрінусь з Зеленським, чи Лавров, який зараз каже, що зустрічі не буде, ви не так зрозуміли. Ну, що відбувається? Хоча тут розрахунок росіян дуже чіткий, Путін і Лавров, вони не можуть публічно озвучити вимоги Росії зараз. Бо вони розуміють, що коли їх з цими умовами пошлють, а скоріш за все так і буде, це ж буде виглядати як приниження, це буде виглядати як знецінення, скажімо так, да, їхньої позиції. І вони сподівалися, що це озвучить Трамп публічно. Трамп вийде, скаже, Росія хоче те-то, те-то.
Угу.
Трамп виявився хитрішим, <laughs> він прямо це не сказав. Ми читаємо це там від Reuters, від Bloomberg, да, там, але прямих заяв немає. Є там натяки, обмін територіями.
Ну, можна я поточню? Тобто ти вважаєш заяви Лаврова, які він зробив останнім часом, це не вимоги Росії?
Ні, вони такими не є по факту, тому що вони не озвучені саме як фінальна вимога Росії станом на зараз. Це є на Росії такий вислів російською мовою, я скажу, вибачте, да, мысли по поводу.
Пробний камінець.
Він починає згадувати неонацисти, першопричини кризи, Стамбул 22.
Стамбул 22.
Ну, слухайте, ну які вимоги Стамбулу 22, якщо в Стамбулі, я втомився вже нагадувати, не нам, західним журналістам, які телефонують, вони говорять про Стамбул 22 як про якийсь факт якихось домовленостей.
Ну так.
Там же ж ні чорта не було підписано. Як можна про це говорити, про якийсь факт домовленостей? Ніхто ж нічого там не підписав.
Так, а це не настільки важливо, вони це згодовують зараз.
От я ж кажу про це. Вони це згодовують, але це не є прямою вимогою Росії. От якби Лавров вийшов і сказав, що Путін зустрінеться з Зеленським, і Росія виставляє на ці перемовини таку вимогу. І перераховує перше, друге, третє, четверте, п'яте.
Ну, в російській дипломатії це так не працює, ти ж знаєш.
От так, про це ж мова. Вони публічно, фінально не озвучують свою, скажімо, версію того, що вони хочуть, бо вони чому? Бо вони розуміють, що коли їм дадуть від коша, причому з аргументами, вони будуть виглядати, ну, слабко в цій ситуації.
Угу.
Мені взагалі здається, що Лавров вирішив остаточно під кінець життя, я сподіваюся, короткого, яке в нього залишилося, да, піти виключно шляхом Громика. У того от була одна така фішка, я нещодавно там читав про нього <laughs> певні дослідження, да? Вони коли зустрічалися з тими ж американцями, в них всі зустрічі тривали десятки годин, на яких вони сиділи і тупо бубніли. Оце нудно накручували якісь нові. Закінчувалося іноді тим, що американці виходили і казали, да ви вже задовбали, беріть, робіть, да, типу, ми вже погоджуємося, тому що вони їх просто виснажували фізично. Оскільки у Лаврова зараз немає можливості фізично один на один виснажувати там Умєрова чи когось ще, він це робить просто от через такий спосіб. Да? Оце вкидує кожен день, вже третій день підряд. Він вкидує, і воно різне, то Стамбул, то ще, то ми категорично проти військ, то Китай повинен бути гарантом безпеки, то Росія повинна бути гарантом, то Росія вже не повинна, хай Китай буде гарантом безпеки.
Так. Радбез ООН.
І він оце сподівається, що він оце буде нудити, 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 і може щось з цього, скажімо, вийде. Але до вересня вони час точно потягнуть, і зустрічі, ну, точно ніякої не буде. Тільки не сильно згодний, що вони якби відмовляються, навпаки, активне обговорення йде. Країни пропонують різне. Я розумію, що ми очікуємо іншого.
Вибач, я ж води поп'ю.
Ні, ми очікуємо того, що нам скажуть, скільки, значить, батальйонів, куди зайдуть, в яких містах вони будуть стояти. Да? Ну, цього не буде, як мінімум до завершення активної фази бойових дій. Після завершення цієї фази і розуміння, як далі там буде, ну, буде, скоріше все, заморозка, там якась лінія розмежування. Я думаю, що в нас будуть якісь тут і військові з європейських країн, скоріш за все, інженери, інструктори, радники, консультанти, можливо, пілоти, вони щось там десь будуть контролювати, але єдина головна гарантія безпеки України – це сильна армія.
Консультанти.
Давайте речі називати своїми іменами.
І постачання зброї.
І постачання зброї, причому сильна армія, яку частково, в тому числі через різні механізми, фінансувати будуть наші європейські партнери, допомагати вони будуть цьому вчити, там, ще, хоча тут питання, хто кого повинен вчити, давайте відверто говорити.
Ну так.
Але от Я коли почув, як сказав Стармер, що ми надішлемо інженерів, оце цікава насправді думка інженерів, тобто логіка яка йде. Вони розуміють, що треба просто по лінії розмежування буде будувати якусь лінію, не знаю, як вона буде називатися, може, лінія Зеленського.
Фортифікації.
Лінія Стармера.
Лінія Стармера, Маннергейма.
Стармера.
Мені подобається Маннергейма.
Мажино.
Ні, Мажино мені не подобається, тому що її легко обійшли. А от Маннергейма – це нормальна історія. От якась там лінія Маннергейма, і вони будуть допомагати нам це якби робити. А по всьому іншому, ну, давайте об'єктивно, на що ми очікуємо? Що ми підпишемо двосторонні договори, і за цими договорами, якщо на нас Росія знову нападе, тут автоматично з'являться австралійські чи якісь інші десантники, чи там, не знаю, ну це малоймовірна історія, тому що коли кажуть п'ята стаття НАТО, да? А народ, я вибачаюся, ви її читали? Що там написано?
Міру можливостей.
Там написано консультації, за результатами яких там теж нема гарантії, що відразу всі країни впишуться. Якщо, не дай Боже, завтра на Естонію біля Нарви Росія нападає, хтось вірить в те, що туди відправиться хоча б один батальйон угорської армії?
Угорський точно ні.
Та й німецької також, я скажу так.
Ну тут ні, ну німецька тут питання, вони там вже розмістили ж в Балтійських
Ну, тут, ну та, ну німецька,
Да, вони в Латвії
країнах, вони
да.
вони, да.
розмістили, там вже батальйон чи два вони хочуть розмістити, чи бригада, щось там у них там буде.
Бригада.
Бригада.
Да.
А от хтось там сміявся над тим, як наші друзі, от я не пам'ятаю, Литва чи Латвія, сказали, що ми пришлемо роту там військових.
Так, я теж жартував з цього приводу.
Розумієте, тут я би насправді до цього нормально ставився по одній простій причині. Тут важливий прецедент.
Що хтось є.
Я розумію.
Створити прецедент. Бо ми коли сміялися прямо через, ну, скрізь сльози про 5 тисяч шоломів від Німеччини, але зараз Німеччина друга країна за кількістю поставок зброї в Україні.
On the ground.
Петріоти, мардери, леопарди і безліч всього іншого. Тут головне почати. І воно потроху-потроху, головне, щоб у нас вчасно це був, ми будемо мати тут реально різні контингенти, будемо мінятися. І фінальне. От я чую багато про гарантії безпеки, двосторонні угоди і так далі. Але я не почув відповіді від нашої влади. Це буде працювати в одному тільки напрямку чи в двох? Якщо ми підписуємо з німцями угоду, німці кажуть, ми вам пришлемо там бригаду чи батальйон, да, чи щось таке.
Угу.
І якщо починається війна, ми присилаємо вам там якісь війська і так далі. А якщо війна проти Німеччини починається?
Ну, з Британії підписаний договір, де написано, що ми готові відправляти сюди війська.
Да, з Британією дуже прикольно все написано. Ми готові, з британцями є нюанси. Ну, така історія. Але там сторічна угода, там є, мабуть, якісь...
Ну, Британія, як на мене, найбільш зараз послідовно питання підтримки України.
Да, британці в цьому плані найбільш послідовні. Але от мене цікаво, ми будемо взагалі користуватися, це ж козир наш, що ви нам допомагаєте зараз, а ми ж обіцяємо вам таку ж саму допомогу.
Та ні, у них історія інша, щоб ми тут все захищали. Макрон же сказав, армію ЗСУ скорочувати не можна. У мене тільки теоретичне запитання. А ви на ротацію пришлете французів чи кого ви пришлете? Ну, ні, вони заплатять.
Або оплатите утримання такої армії.
В мирний час утримання армії буде набагато дешевше.
Ні, та це нормально, нам вистачить ротацію з такою кількістю. Не буде ж 700 тисяч стояти в полі, да? Там може стояти 100 тисяч, а іншим...
Вони за те, щоб стояли.
Ні, ну хай платять. Якщо вони готові платити, ми можемо подумати над варіантом.
Друже, питання.